Я думав це сказати Роксолані Андріївні, але я так відчуваю, що в нас буде дуже, дуже приємний, цікавий вечір із Анною Анатоліївною, з Роксоланою Андріївною, можливо, навіть бюджетна ніч, дивлячись на те, що відбувається сьогодні в залі, тому що народних депутатів немає.
Роксолана Андріївна є, да.
В залі буквально п'ятнадцять-двадцять народних депутатів. Причому, якщо ми візьмемо провладну монобільшість, я бачу раз, два, три колеги, три, чотири колеги. Е, тому це достатньо, а вибачте, п'ять колег. В мене запитання, оскільки в нас зараз інший доповідач, все ж таки хотілося б зрозуміти, як відбулося так, що комітет зміг розглянути таку величезну кількість правок е, буквально за день. За день ви пройшли майже три з половиною тисячі правок. З такою швидкістю, е, я думаю, що ну, не відбувається нічого в світі. Це дуже нагадує план перемоги Зеленського, коли там всі мали... До речі, я не знаю, що з ним відбулося. Тут мав був і план потужності, і план перемоги, і план стійкості. Вони всі кудись подівалися, залишився лише той бюджет, який ми з вами бачимо, який не виконаний. У мене запитання тоді до доповідача, паралельно, якщо можна, запитання і до голови бюджетного комітету. Воно вже традиційне, я кожного разу чую відповідь, хотілося почути і цього разу. Чи берете ви персональну відповідальність за те, що той бюджет, який сьогодні розглядається в стінах парламенту, буде виконаний? Його буде достатньо для Збройних сил України, його буде достатньо для виплат е, соціальної підтримки тимчасово переміщеним особам, його буде достатньо для виплат і збільшення, реального збільшення пенсій нашим пенсіонерам, для реального збільшення виплат при народженні не вісім тисяч, яке пропонує уряд. Уряд пропонує вісім тисяч гривень взагалі додати на дитину при народженні. От е, є народні депутати, жінки в цій залі. Якщо можна, потім скажіть свою особисту позицію. Можливо, і доповідач про це скаже, можливо, Роксолана Андріївна. Хотілося б почути. І я думаю, що таку саму відповідь дадуть ті, хто нас дивиться сьогодні по телевізору. Для будь-якої нормальної родини вісім тисяч буде стимулом або заводити дитину, або не заводити? Ні. вісім тисяч менше двохсот доларів. Це не на місяць, це взагалі. Замість сорока двох буде п'ятдесят. Це не на місяць, це взагалі на весь проміжок часу і допомогу по дитині. В мене двоє дітей. Одній, одній дитині одинадцять років, іншій дитині вісім. Я за першу отримував вісімсот шістдесят гривень і зараз продовжую, і, за, і на другу дитину отримував вісімсот шістдесят гривень. І зараз люди отримують вісімсот шістдесят гривень. Але коли з'явився перший син, це був чотирнадцятий рік, І це було на той момент більше ста доларів, десь сто двадцять доларів. Сьогодні це менше двадцяти доларів, ну двадцяти євро, окей, ми ж в Європу йдемо. Скажіть, будь ласка, чи може дитина бути забезпечена двадцятьма доларами на місяць, євро на місяць? Причому, що були запропоновані, і в тому числі нашою командою, і правки, і окремі законопроекти щодо збільшення виплат. Вони всі відхилені, комітети не розглядають відповідні законопроекти і всі роблять вигляд, що їх достатньо. Я не думаю, що родини повернуться назад в Україну, розуміючи, що а, додаткового українця, вибачте, може це негарно звучить, але держава, влада, монобільшість оцінює в двісті доларів. Тоді, коли ви знаходитесь в Польщі, отримуєте скільки грошей? Декілька сот. Отримаєте в Німеччині декілька сот євро. От скажіть мені, будь ласка, де будуть обирати люди народжувати, жити, заводити родини, заводити дітей? Я розумію, що там хтось вже розповідає про те, що ми привеземо десять мільйонів з Бангладешу. А, Мілованов, це ж ще один великий економіст. Великий економіст і паралельно ще одним, один з радників, якщо не помиляюсь, в Офісі Президента. Це нова стратегія, це новий ще один переможний план. Понавозити сюди мігрантів, а своїх вивезти за кордон, а ще краще, щоб там хтось і взагалі не повернувся. І кажуть, ми сюди привеземо робочу силу, поки хлопці і дівчата захищають нас на фронті. Може, якось поміняти цю ротацію зробити? Може, все ж таки привезти е, на фронт мігрантів, запросити їх до лав Збройних сил України, а своїх повернути додому і дати їм можливість попрацювати на Україну, і щоб українців було побільше. Я зараз без, без національностей, я зараз про громадянство. І подвійне, ви ж там подвійне, потрійне поприймали. Е, все ж таки позиція, чому, чи берете ви персональну відповідальність за те, що бюджет на наступний рік буде виконаний? Роксолана Андріївна, якщо можна, від вас в першу чергу. Дякую.
Да, якщо можна, все-таки відповідно до регламенту, по тих поправках, які ставив Дмитро Олександрович. Будь ласка. Роксолана Андріївна, спитали вас. Ну то вийдіть тоді, там працює гарно.
Давайте, може, відповім поки про розгляд правок в комітеті, було питання до мене. Дмитро Олександрович, якщо ви не проти, можна я відповім про розгляд правок в комітеті, да, було питання до мене? Чи, да? А щодо розгляду правок в комітеті, то робоча група засідала більше ніж дві доби, два дня, два з половиною дня. Ми дійсно проходили по повністю по кожній з правки, починаючи з дев'ятої години і до вечора. Всі присутні, хто хотів, ми окремо заслуховували їх справки, були абсолютно у всіх виступи. Тому дійсно пройшли всі три тисячі.
Дякую. І включіть, будь ласка, Роксолані Андріївні мікрофон також.
Роксолана Андріївна, займіть, будь ласка, своє місце врешті-решт. Дякую. А? Номер поправки сто четверта, сто п'ята, сто шоста, сто сьома, сто восьма, сто дванадцята, сто тринадцята, сто сімнадцята, якщо я не помиляюсь.
Комітет відхилив всі ці поправки.